Друзі, всім привіт! Третій день турніру. Надіюся, все сьогодні буде добре. Ого. Аж один раз на мене напали. Угу. Ще одна поразка і в без котиться оборона. Так. Ця дурочка увідання краде. А це явно раніше мене ультане. І таунт вкраде. Це боляче б'ється. Що будемо робити? Що будемо робити? Так. Так. І. Диспейла якогось надо. В смысле, не диспейла, чистку. А кого я візьму? У мене вона є? У мене її нема. Тут взагалі, блін, ніфіга нема. У мене вони всі жовті. Так, добре, давайте візьмемо блокіратора, ні? Піде нам блокіратор чи не піде? Та ладно, погнали.
Так, зелені, червоні, зелені і червоні. Так. Майже все правильно, крім комбо. Крім комбо. Так. Ну, включати володарку поки що, напевно, сенсу немає, тому що якщо я зараз ось так приблокую, а я так приблокую, то зазвичай вона працює проти мене. Ну, в смислі, ману зрізає і вони не ультують. Так, зараз якось так потрібно зробити, щоб сині зібрати. Давайте з червоними. Так, добре. Якщо чесно, я щось боюся оцю. Оцю я боюся більше. Давайте туди запенделим. Так, нормально. Володарка нехай відпочиває. Ми зробимо 4, потім ще 2 і буде 6. Буде нормуль. Ой, сліпота, сліпота. Ну, цю неприємність, думаю, ми переживемо. Надіюсь. Давайте так, так. Ай, блін, ладно. А чого міньйон не повісився на оцю от? Не міньйон, а паразит, верніше. Ну ладно. Вони вже навряд чи ультануть. Залишилося тільки сині шукати. Та ти задовбала своїм слизняком.
Ось і манка мені під'їхала. Так, закінчуємо цю вправу. Так, закінчили. Далі. Так, Смартан, Людвіг, Людвіг. Так, що мені ще взяти? Давайте так. Давайте жовтий, синій, може, червоний доїде. Доїхав. Ну не йолки-палки, ну. Майте совість. Так, ладно. Ну я просив ті фіолетові. Тепер у мене атака зрізана. Атака зрізана і сліпота. Так, аби я не пожалкував про це. Зелені є.
Дивимося, попаде, ні? Так, майже добре. 1700. Чомусь того кальо боюся. Чому я його боюся? Ладно, давайте так. Зараз володарку включимо. Так, в принципі, пофіг. Дивно, а як вона не зрізала? Ну, ладно. Зараз просто дуже боляче Азлар вдарить. Аби не від'їхати. Ну, то зрозуміло. Знов сліпота. Один хід. Давайте. Так. І знов сліпота зараз буде. Ну чому ти таке противне? Тепер я починаю боятися. Тупо Азлар тащить. Ну і що тепер робити, як його пробивати? Ще цей дурачок сліпить постійно.
Так, ладно, я не думаю, що він мене зараз б'є. От зараз ви серйозно, да? От зараз треба було промахнутися. Все, мені вже й сині не допоможуть. Тому що він згорить, да? Ладно, я, якщо чесно, не думав, що так події будуть розвиватися, я ще думав, що буде легше. Не надо сліпоту, пожалуйста, хоть раз. По-моєму, з мене знущаються. Ну, у нього сліпота раз за разом спрацьовує. Так, промахнувся. Тепер би мені не промахнутися. Ладно. Ще одна спроба є. Печаль, чого воно так подлагує? Воно потрібно бути обережнішим. Здравствуйте. Я вже забув, як проти них грати. Проти таких оборон.
Так, чесне слово, не пам'ятаю. Ну, таунт надо. Ну, добре. Що ми під таунт поставимо? Знов володарку. Якщо ми сюди цих візьмемо. Давайте краще так. Так. Ні, ну я знав, що комбо полетить. От знав, ну чесно. Ну я не думав, що стільки його полетить. Так, давай, працюй, рідненька. Щось я поки синеньких тих 4 не хочу. Хочу цю одненьку. Надіюсь, позрізають кому потрібно. Так. Ну, 6 міньйонів на 3 противника. Думаю, буде все окей. Давайте наші шанси ще більше зробимо. Гаторку зарядимо, вдруг Альфріка реснеться там. Всяке буває. Зараз міньйони в одного будуть долбити. Вони такі. Таке буває.
Чогось поки противник такий вроді не складний, блін, но я ніфіга не можу проти нього зібратися щось з думками. Якийсь то непривичний мені, чи що можна сказати. Тімій. Тімій буде Людвіга знімати. Так, а якщо повернутися до тієї команди. А, ну да, Тімій. Про Тімія то я геть забув. Ладно, давайте назад сині. Тімія брати я не буду. Ой, Тімія, господі, Людвіга. Візьмемо назад цю мадам. І погнали. Так, давайте краще так. Не будемо ризикувати з тією гаторкою. Так, добре, а що ми далі будемо робити? Ми ж її не вб'ємо, да? 3600, ні. Це якщо б зріз навісився, та й також навряд чи. Вдарити в цю сторону. І зарядити червоних. Зараз сині ще скину. Та тихо ти. Ну, добре, що хоча б Персей є.
Не хотілося б туди бити. Так, добре, давай, поки ми прикриті. Ультуй. Зелених я не склав. Так що калю ми заберемо від гріха подалі. Так, і тут потихеньку справимось. Добренько. Ага, Форцес. Мультики. Мультики чудово. Чудово. Людвіга знімають. Контру цепляють. Мана не ріжеться. О, загонів нема. Хоч щось радує. Хоч щось радує. Тоді робимо так. Людвіга знімають, але один раз ультанути нам було б непогано. І Форцеса, да, зняти чимось. Чимось зняти Форцеса. Давайте так візьмемо, ні? Як такий варіант?
Ну, вони ж, блін, і не травляться ніфіга, в принципі. Давайте візьмемо так. Так, так. Побачимо, що вийде. Фіол є. Добре. Давайте так. Давайте трошки з комбо. З малесеньким комбо, да? Запускаємо. Алло! Ви що? Я ж не думав, що я його вб'ю. Щось якось геть силу розраховувати розучився. Так, давайте, знаєте що? Давайте ось так от зробимо. Поки з мене таунта не зняли. Манав я горіть, мені горіть, не горіння нема чим знімати. Немає нейтрального хода. Добре, нехай спочатку ця вдарить в таунт. Ну, це все, це кінечна для них. Давайте цих доб'ємо. Пофіг мона. А, все. Не хотів Людвіга включати, але.
Якось скучно. Я думав, що весело буде. Ось і ми приїхали в Б. Оборона, давай, я і так два боя залив. Давай, викарабкуйся якось, я тебе прошу. Геть так не цікаво. То сутки не нападають, то заливають. Так, поки що 830. Ну, будемо сподіватися, що завтра тоді буде веселіше. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.